Знаєте, за багато років терапії більшість частині моїх клієнтів терапія була б не потрібна, якби їх батьки вміли вибачатись. Елементарне вибач з поясненням, чого це так відбулося. Тому що накопичена агресія, образи, почуття провини, сорому – це ж все те, що формує відчуття, що зі мною щось не так. А якби після відсутності контакту, після агресії, після того, що щось трапилось, накричала на дитину, або там наїхала, або перейшла кордони, потім сказала: вибач, ти знаєш, це не про тебе. Це я не витримала себе у своїх почуттях. Це я відчула сором. Це я відчула злість. Це я не змогла справитися з цим. Ти тут ні до чого. Вибач мене, будь ласка. І тоді б наші діти розуміли, що вони нормальні, що з ними все окей. А також вони бачили приклад, як батьки говорять про те, що вони не ідеальні. Дивись, я теж відчуваю ці почуття, ці почуття є, вони існують. І я їх чую, і я чесно, щиро тобі говорю про те, що от так буває, але я вчусь з ними справлятись. Мені дуже прикро, що я зараз тебе образила і перейшла кордони. Всього то вибачення. Чого так батьки не роблять, не знаєте.